Привіт! Слухай, сьогодні п'ятниця, а це означає, що енергія тижня вже доходить до свого піку, але сьогодні вона буде особливо цікавою. У нас тут третій місячний день, коли енергія буквально вирує, і вона щедро приправлена вогняним знаком Овна. Плюс, руна Беркана додає всьому цьому нотку дбайливого зростання та розвитку. Ось тобі кілька порад, як найкраще провести цей день. Основна енергія дня – дія плюс зростання, рухайся вперед, але з розумом, Овен вимагає активності. Якщо ти довго відкладав якусь справу, сьогодні саме час зробити перший рішучий крок. Але пам'ятай про третій місячний день, енергію треба спрямовувати конструктивно, а не просто палити її на емоції. Беркана про турботу, руна дня радить діяти не агресивно, а наче турботлива мати, що вирощує паросток. Твої проекти та плани зараз потребують уваги, живлення та терпіння. Не чекай миттєвих результатів, але будь впевнений, вони ростуть. Робота та справи. Ініціатива наказується заохоченням, не бійся брати на себе відповідальність за нові ідеї. Захищай свої проекти, якщо хтось критикує твої задуми, не реагуй агресивно. Краще аргументовано доведи, чому це важливо і як це принесе користь у майбутньому, тут знову допомагає мудрість Беркани. Особисте та настрій. Фізична активність, енергія Овна може викликати внутрішнє напруження, якщо її не витрачати. Ідеально підійде тренування, швидка прогулянка або будь-яка активна робота. Турбота про себе, знайди час для того, що наповнює тебе силою. Це може бути смачна вечеря, догляд за собою або просто спокійна розмова з близькими. Порада дня – будь сміливим, як Овен, але розсудливим та дбайливим, як Беркана. Нехай цей день принесе результати, на які ти очікуєш. Раз ми вже розібралися з загальним настроєм дня, давай подивимось, що там на фінансовому фронті, враховуючи нашого активного Овна і спокійну Беркану. Ось тобі пара порад, щоб грошики не тікали, а навпаки, примножувалися. Швидкі рішення – це не про сьогодні, Овен може штовхати на імпульсивні покупки, о, хочу це прямо зараз. Але пам'ятай про руну Беркана, вона про довгострокове зростання. Тому, якщо бачиш якусь спокусливу річ, дай собі передихнути хоча б годинку, перш ніж діставати картку. Інвестуй у розвиток, зараз найкращий час витратити гроші на навчання, підвищення кваліфікації або інструменти, які допоможуть тобі заробляти більше в майбутньому. Це ідеальне поєднання ініціативи та турботи про майбутнє. Обережно з позиками, у третій місячний день краще уникати позичання великих сум або взяття кредитів на емоціях. Але якщо це інвестиція у спільну, надійну справу, Беркана може це підтримати. Коротше кажучи, дій рішуче, але інвестуй розумно і дбайливо.
Енергія Овна дає силу, а Беркана – це про здоров'я, догляд та оновлення. Ось що я тобі пораджу, щоб почуватися на всі сто, здоров'я, спрямовуємо енергію. Активний догляд, енергія Овна може дати трохи напруги в тілі. Найкращий спосіб зняти її – це інтенсивна фізична активність. Але не забувай про правило Беркани, все має бути в задоволення і дбайливо до тіла. Йога, силові тренування або просто швидка прогулянка підійдуть ідеально. Голова та обличчя, Овен відповідає за голову. Тому сьогодні дуже корисно зробити масаж голови, це і розслабить, і покращить ріст волосся, або легкий масаж обличчя. Уникай поспіху, не роби нічого різко. Беркана любить спокійний, розмірений темп, навіть якщо Овен вимагає швидкості. Краса, живлення та догляд. Маски та живлення – сьогодні ідеальний день для живлення шкіри та волосся. Руна Беркана символізує зростання, тому поживні маски спрацюють краще, ніж будь-коли. Зроби щось зволожуюче або живильне. Акцент на обличчя, оскільки активний Овен, спробуй трохи підкреслити обличчя. Але пам'ятай, краще зробити акцент на натуральність і здоров'я шкіри, знову ж таки, дбайливий догляд. Оновлення, Беркана – це руна росту, тож можна подумати про невеликі зміни, які підуть на користь твоєму образу, нова доглядова процедура або навіть початок курсу вітамінів, попередньо порадившись із лікарем, звісно. Порада дня – постався до свого тіла сьогодні, як до улюбленої квітки, дай йому активності, але не забувай про дбайливе живлення та відпочинок. Зроби щось приємне для себе. Ось три прості, але дуже ефективні рецепти масок, які можна приготувати з того, що, швидше за все, вже є в тебе на кухні. Вони чудово поєднуються з енергією Беркани, живлять і допомагають рости красі. Домашні маски для живлення. Для обличчя медово-вівсяна заспокоює, живить, м'яко очищує, якщо шкіра чутлива, змішай одну столову ложку вівсяних пластівців, попередньо подрібнених або запарених гарячою водою до кашиці, з одною чайною ложкою меду. Нанеси на п'ятнадцять чи двадцять хвилин, потім змий теплою водою. Для волосся йогуртово-яєчна зміцнює, зволожує, додає блиску, активізує ріст. Змішай дві чи три столові ложки натурального йогурту, без додатків, з одним яєчним жовтком. Нанеси на волосся по довжині, уникаючи коріння, якщо жирне, залиш на від тридцяти до сорока хвилин під рушником. Змий прохолодною водою. Для рук бананова інтенсивно зволожує та пом'якшує шкіру. Розімни половину стиглого банану у пюре, додай одну чайну ложку оливкової олії. Нанеси на руки, можна одягнути бавовняні рукавички на двадцять хвилин. Порада. Перед тим, як наносити будь-яку маску, зроби тест на невеликій ділянці шкіри, наприклад, на зап'ясті, щоб переконатися, що немає алергії. Бажаю тобі приємного вечора та справжнього релаксу.
Поєднання овна і руни Беркана у стосунках – це як вогонь, який потрібно обережно підтримувати, щоб він грів, а не спалював. Ось що я тобі пораджу, щоб у спілкуванні з друзями та коханими панувала гармонія. Як поводитися з енергією овна: будь відвертим, але м'яким. Овен любить прямоту, але сьогодні краще говорити про свої почуття без наїздів. Замість «ти мене ігноруєш», краще сказати «я сумую за нашим спілкуванням, мені важливо почути тебе». Спільна активність – найкращий спосіб уникнути конфліктів, спрямувати енергію в спільну дію. Запроси друзів на боулінг, активну прогулянку або влаштуйте змагання в настільні ігри. Це задовольнить любов овна до перемоги і згуртує вас. Як використовувати мудрість Беркани? Турбота про близьких. Беркана – це про догляд, наче мати про дитину. Сьогодні ідеальний день, щоб зробити щось приємне для партнера чи друзів, приготувати вечерю, допомогти з якоюсь справою, просто вислухати без порад. Терпіння у вирішенні суперечок, якщо виникне непорозуміння, не намагайся вирішити його миттєво, тут овен буде тиснути. Беркана радить дати ситуації час, дозріти, обговорити все спокійно, коли емоції вщухнуть. Порада дня для стосунків. Не вимагай від партнера чи друзів миттєвої реакції на твої потреби. Дай їм простір, підтримай їх, і це повернеться до тебе сторицею. Сьогодні важливо будувати, а не руйнувати. Даю рецепт для ванни, вона допоможе зняти напругу від енергійного овна і підживити тіло, як радить Беркана. Ось пара варіантів трав'яних ванн, залежно від того, чого тобі більше хочеться зараз. один. Для розслаблення та відновлення, на випадок, якщо день був дуже напруженим, ромашка, лаванда, м'ята. Заспокоює нервову систему, знімає м'язове напруження, готує до міцного сну, візьми трьох столові ложки кожної сухої трави, залий літром окропу, дай настоятися хвилин від двадцяти до тридцяти. Проціди і вилий настій у ванну. два. Для тонусу та оновлення, щоб додати енергії беркани, розмарин, шавлія, березові бруньки або листя, дуже символічно для беркани. Покращує кровообіг, тонізує шкіру, допомагає прокинутися тілу, знімає запалення, лікує суглоби. Так само зроби міцний настій, близько від ста до ста п'ятдесяти грамів трав на літр окропу, проціди і додай у воду. Порада для ідеального ефекту. Додай у ванну жменю морської солі. Вона допоможе травам краще подіяти на шкіру, а також зніме втому з тіла. Нехай цей п'ятничний вечір стане для тебе справжнім перезавантаженням. Бажаю, щоб запал овна сьогодні ввечері переріс не в стрес, а в приємну втому від корисних справ чи активного відпочинку. Нехай енергія Беркани огортає тебе турботою, допомагає відновити сили у тій трав'яній ванні, про яку ми говорили, і приносить відчуття внутрішнього спокою та зростання. Відпочинь як слід, наберися позитивних емоцій і нехай завтрашній день почнеться з легкістю.